Дуже стало актуальним моє попереднє відео про вакцини. І я нагадую, що всі питання це ви самі задаєте, і я якісь самі цікаві відповідаю з великою радістю. Як ви, напевно, звернули увагу, я нікого не закликаю там робити, не робити вакцини. Все, що я роблю, це тільки мій власний досвід. Я розказую, ділюсь власним досвідом. І хочу ще раз вам нагадати про те, що ми самі створюємо свою реальність. І все, що в нашій реальності, це ми з вами і створюємо, і маємо. До чого я веду? Коли ми з Богом, коли ми переходимо, у нас пропадає саме головне – страх. Тому що ми з Богом, ми йдемо, і ми перестаємо боятися цих всіх методів старої матриці, тому що ти піднімаєшся поступово над матрицею. Всі люди, які знаходяться в матриці, а їх більшість, ще поки що, вони потребують ще старих інструментів. І повірте, якщо ви навіть просто зі страху не будете вакцинуватися, там, я не знаю, не будете ще щось робити, там, не будете дітей в школу пускати, не будете там їсти певну їжу, і це все будете робити з відчуттям страху, або щось там будете боятися, що з вами станеться, то це не означає, що ви з Богом і переходите, навпаки. Це означає, що ти в страху, і цей шлях теж в нікуди, тому що всі процеси божественні і перехід відбувається дуже природньо. Тобто ти йдеш за Богом, ти відчуваєш, вибираєш цю дорогу, живеш серцем, і всі події стаються як наслідок цього. Тобто, як наслідок цього, ти не попадаєш і виходиш із системи помаленьку, ти з нею спілкуєшся на якихось рівнях, але дуже мінімальних, тобто вона тобою не керує, як це було раніше, це не значить, що треба виїхати в ліс і так далі. Ну, принаймні, це в моєму випадку. Тобто зовсім інакше життя, інакші інструменти, так само і вакцинація, вона теж, ну, воно перестає за тобою ходити, перестає бути в твоїй реальності. По-перше, ти перестаєш цього боятися. І взагалі, я довіряю Богу, я не знаю, навіть якщо би там ловили, <laughs> вакцинували, ще щось робили. Я просто довіряю Богу, і я знаю, що все зі мною буде добре, тому що я з ним. От в цьому дуже велика різниця, мої сонечки. І не плутайте, будь ласка, в кожного свої рівні, своя гра, комусь дійсно ще потрібні ці вакцини, потрібні і релігія, як і мені колись потрібно було християнство. Тобто багато всього на цих рівнях свідомості ми вбавимося. Просто не забувайте, що ви самі створюєте свою реальність. Люблю вас.